Усім привіт! І так, дану монету Cookie DAO я розглядав в червні, якщо не помиляюся, давайте переглянемо по пості. тринадцятого червня. От я її купляв по ітогу на п'ятдесят доларів, як я записував, тут в районі п'ятдесяти двох, начебто воно вже трошки підросло, отримав невеличкий прибуток, чотириста п'ятдесят шість монет. Це була спекуляція на ікс два. Виділив п'ятдесят доларів на монету Cookie, купляв на біржі Bybit. Враховуючи то, що монета з'явилася сьогодні і капіталізація на дані, на даний момент сім і дев'ять мільйонів доларів, ну, сім і два, скажімо, мільйона доларів, і думаю, скоро збільшить, збільшить, збільшить капіталізацію. Наступного разу уточню. Тому не вийшло одразу. Також дану монету я докупляв у грудні, що можна бачити на першому скріні. Ну, на п'ять доларів усередняв позицію. Так як моя середня покупка була нуль дванадцять, то після цього усереднення позиції на п'ять доларів, що я плюс сто двадцять вісім монет ще от купив, по нуль кома нуль дев'ять доларів, типу по дев'ять центів. Я зафіксував на даний момент сто один долар, що можна побачити на скріншоті по, по даної, даній середній ціні продажі триста вісімдесят монет можна врахувати сто доларів. Я не рахую вже той сто один, просто більше, щоб зафіксувати. Це не грає ніяку роль. Я зафіксував своє тіло, тобто п'ятдесят п'ять доларів, плюс-мінус, ну, скажімо, п'ятдесят, п'ятдесят шість, окей. І сорок п'ять доларів це у нас прибуток по даній монеті. Враховуючи те, що це була спекуляція на ікс два. Тобто, щоб отримати тільки сто відсотків, а не сто вісімдесят, як ви бачите на даний момент по даному активі. Ну, допустимо, вибираю свою середню ціну нуль дев'ять, допустимо, сто дев'яносто відсотків, плюс-мінус. Для мене це не грає жодної ролі. Тобто я продав цю невеличку кількість монет, і на даний момент в мене залишилося от двісті одна монета cookie. Це в районі п'ятдесяти трьох доларів по даному скріншоті. Також, що би я міг додати, я буду слідкувати за дану монету і буду розраховувати на невеличку корекцію, скажімо, до нуль двадцять одного цента, після ріст до сорока п'яти. Що би я очікував по даній монеті? Також я буду орієнтуватися на діапазон. Давайте ми його відмітимо одразу. Від цього моменту, хоча б, щоб було більш зручніше. Нехай буде вісімдесят п'ять. Я не буду шукати якоїсь більшої інформації по даній монеті.
Я би очікував долар або вісімдесят, вісімдесят центів, навіть вісімдесят п'ять доларів від даного діапазону. Рекомендувати на покупку, якщо у когось з'явиться така, таке бажання. Давайте поставимо ось так от. І я би міг це назвати не вище тридцяти центів. Давайте відмітимо, змінимо колір. Нехай у нас буде оранжевий. Не вище тридцяти центів я би докупляв цю монету, якщо, скажімо, є бажання. Дану інформацію з графіка я не буду змінювати. Тобто, якщо в когось буде бажання докупити дані монети, до тридцяти центів я бачу сенс її купляти. І нижче. Якщо буде двадцять один, ще краща рекомендація. Якщо впаде до нуль дванадцять, ще краща рекомендація. Якщо дана монета вдруг буде корекція або не зрозуміло, що на ринку, і, скажімо, вона буде втрачати свою вартість, то моя середня ціна, так як було по даному скріншоті, по нуль дев'ять центів, тобто в, скажімо, в, в даному діапазоні, я буду докупляти дану монету, скажімо, на сто відсотків, ну, допустим, сто відсотків, я би сказав, це тих же самих п'ятдесят доларів, які були початковою покупкою. Якщо ще впаде, то ще докупити, но на меншу суму, скажімо, там на тридцять доларів, може двадцять. Дану інформацію буду викладати у випадку, якщо буде така ситуація на ринку. Також по даному активі, що би я міг, на що би я міг звернути увагу? Що це на Binance Smart Chain контракті, також на Ethereum і на Base. Це прям чудово, три контракти. Розлок, якщо я правильно розумію, у нас тільки чотирнадцять відсотків монет від загального саплая. Також market cap у нас тридцять сім мільйонів і волумен за двадцять чотири години двадцять сім мільйонів. Тобто загальна волатильність, я можу враховувати середню, це тридцять сорок мільйонів доларів. До ста мільйонів, в принципі, є хороші шанси, тому що хороший актив. І також це в нас маркетинг, Binance Alt. І більше інформації можете, в принципі, дізнатися. Давайте ми переглянемо окремо ще ліквідність по біткоїну. Що в нас тут відбувається? У мене стоїть на тиждень. Тут, в принципі, сімдесят, вісімдесят. Я би сказав, більше є вирогідність того, що біткоін піде на дев'яносто шість, дев'яносто сім, можливо, навіть дев'яносто вісім тисяч доларів. Після може бути корекція. Давайте перег... Ну, це протягом тижня. Повернемося до cookie. Так як в нас дана монета зараз торгується в районі двадцяти семи — двадцяти шести центів, Появилася в районі десяти центів. В принципі, чудово. Сама краща можливість було купити по нуль два, зараз фіксувати як мінімум це десять іксів. В принципі, чудово. Ну, своє тіло я зафіксував, плюс невеличкий прибуток. Можете переглянути. Також, скоріше за все, ці кошти я виділю. Іменно сорок п'ять доларів повернув цю монету у випадку корекції, як вже говорив раніше. Крім, скажімо, цієї корекції даної монети, ще в мене залишається в районі п'ятдесят доларів. Виберу якийсь актив і, напевно, також ближчим часом ну, закину пост в телеграм-канал і зроблю невеличку покупку якоїсь монети на спекуляції також на ікс два. Побачу, наскільки швидко він, ця дана монета себе оправдає і принесе якийсь плюс. Тому будемо переглядати. Можна навіть саме зручніше, що я бачу, це переглянути з нових монет, які появилися на Bybit. Тому що для зручності не хочу виводити кошти. І нехай вони просто залишаться, і буду робити невеличкі плюси на спекуляціях до даного портфеля спекуляційного. В принципі, на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Обов'язково підпишись на цей канал, на якому ти бачиш це відео. Постав вподобайку даному відео. Також, якщо тобі буде цікаво, можеш зайти в мій телеграм-канал, там я публікую дану інформацію по даним монетам, інші новини або якусь інформацію чи думки. І до зустрічі в нових відео. Бувай!